Вітаю всіх, хто дивиться мої відео. Давно нічого не викладала, не було у мене часу. Сьогодні зробимо розпаковку замовлення з магазину Ева. Що ж я тут собі замовила? Взяла шампунь для себе, для мого жирного волосся. Це щось нове, я ще не бачила такої. Замовила 4 пачки прокладок, 2 та 2. Ціна в них однакова була. Одну пачку тампонів. А це ще одна шампунь для мене. Взяла парфумовану водичку в сумочку свою. Ця шампунь для чоловіків, взяла для сина спробувати. І була акція на миючий засіб, взяла 2 пачки. Загальна сума вийшла 511 гривень. Розпакуємо парфуми 10 мл. Коштували вони мені 50 гривень. Запах квітів, жасмин дуже чуть. Описано, що тут персик та диня, але я їх не відчуваю. Не дуже мені сподобалися. Хто любить квітковий аромат, будь ласка, замовляйте, 50 гривень. Миючий засіб Сарма 25 гривень коштував. Мушу сказати, що дуже рідкий. Відмиває гарно, навіть в холодній воді, але треба постійно підливати на губку. Тампони взяла на 4 каплі, 16 штук. Коштували вони мені 72 гривні. Зараз глянула на сайті, акція 56. Мені вони підходять. 16 штук. Прокладки замовила день та ніч на 4 та 6 капель. Ціна 26 гривень однієї упаковки, 9 та 7 штук. Шампунь чоловічий для жирного волосся 77 гривень коштував мені. Спробує син мій.
Це шампунь-кондиціонер 400 мл, 102 гривні. Написано з алоє вера та вітаміном Е. На запах приємний, трав'яний. Спробуємо, що вийде. Остання позиція мого замовлення – це шампунь 500 мл, 103 гривні з кашеміром. Великий об'єм. Зроблено в Україні. Ось таке замовлення невеличке. Бувайте! Дякую, хто дивився моє відео.